Сьогодні виглядає, ви хочете всі бути святими, правда? Це гарно. Бажання дуже добре. Апостол Павло називає тих, хто прийняв Христа, святими. Вже тут вони на землі ходять разом з Ним, і він називає їх святими. Святі вас вітають, пише у листі святий Павло. Всі, вас, всі святі вас вітають. <clears throat> Сьогодні неділя всіх святих. Це дуже таке, така гарна неділя. Чому? Тому що церква хоче всіх якби згадати в цей день. Знаних і незнаних. Багато є святих, яких ми знаємо. Протягом року святкуємо їхню пам'ять, мученики, преподобні, апостоли і багато інших, які своїм життям засвідчили свою віру і любов до Господа. І ті, які відомі, вони записані так, що ми їх знаємо. Але є багато тих, хто нам невідомий. І тому церква їх сьогодні згадує, називаючи цю неділю неділю, неділею всіх святих. І читаємо це Євангеліє від Матея, де дуже гарно Ісус нам, скажімо так, говорить, що потрібно, щоб стати святими. Коли апостол Петро спитав, ось ми пішли за тобою, що будемо мати? Він думає такими земними мірками. Апостол Петро, він був рибаком. <clears throat> Він знав, що треба йому наловити рибу, продати, щоб утримувати сім'ю і все інше. Тобто люди практично дивляться на життя, бо вони живуть в такому. Ісус хоче їх підняти вище. І їх всіх забрав від цієї роботи. Можна подивитися навіть на цю справу так, що як це Ісус так не подумав про сім'ю тих рибаків. Хто тепер буде дбати про них? Можна так подивитися і побачити в усьому якісь, скажімо, дорікання і багато причин знайти, щоб можна навіть осудити. Але це наше людське. Просто коли ми будемо суду в такому нашому земному світі, то, звичайно, знайти можна дуже багато причин, щоб осудити і ніби вважатися дуже справедливими. Але Ісус ніколи не помиляється, і все, що Він робить, Він робить правильно. Коли Він закликає <clears throat> за собою, Він знає, що дасть більше. Просто людині треба повірити. Коли Він е, пізніше спитає апостолів, ось я вас посилав.
Без нічого. Ісус каже в одному місці: не беріть ні калитки, ні грошей, ні торб, ні двох взуттів не майте, нічого. І вони так пішли, і потім питає, чи вам щось бракувало? Ні, кажуть, нічого не бракувало. Також Ісус дбає за ті сім'ї тих апостолів, які пішли для Його справи. Ісус подбає дуже сильно, що вони будуть мати і більше, ніж мали. Тому що щедрість Господа не має міри. Але чого Він потребує, Ісус? Чого Він потребує? Щоб Його визнали в цьому світі. Тому що визнати Ісуса в цьому світі – це знайти спасіння. Це засвідчити свою віру до Нього. І не раз буде коштувати людині терпінь, страждання, навіть смерті. Багато перших християн стали мучениками саме через те, що вони засвідчили свою віру своїм життям і смертю. <clears throat> Навіть апостоли. Тому що це все дуже потрібно для них самих, їх самих, і також для цілої спільноти, або ми скажемо для Христової Церкви. Тому що Церква Христова, спільнота Ісуса, будується на крові, на праведній крові Христовій, в першу чергу, і потім Його послідовників, Його християн, на крові Христовій, тому що кров – це життя. І тому Ісус сказав, хто не споживає Його крові, не має життя вічного. Чому? Тому що ця кров – це ціна спасіння нашого. І тому вона пролита за те, щоб викупити нас, щоб за нас дати викуп кому? Смерті. І тоді все <clears throat> дуже є справедливо. Ісус викуповує. Це значить, більше людина не належить смерті. Вона куплена дорогоцінною кров'ю. Апостол Петро, знову ж таки, в своєму листі пише: ми куплені дорогоцінною кров'ю Христовою, не кров'ю тварин, але кров'ю самого Божого Сина. Ісус дає право також вступити у ту Його, скажімо, дійсно ту спасенну місію. Це Його вчинок, це Його послання дає можливість ось апостолам. І каже, коли новий світ настане, ви будете сидіти разом зі мною на престолах дванадцять. Коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, новий світ настане. Ісус ось тут, можна сказати, ясно говорить, що прийде новий світ. А цей світ, в якому ми живемо, він весь пропаде, його не стане. Він закінчиться. Як міняється одежа, так міняється цей світ.
І він проходить. І тепер дуже важливо, щоб людина отримала право вступити в новий світ. Туди вже треба отримати право. Ми прийшли у цей світ, навіть не від нас залежить. Так сталося. Ми народилися, дано нам можливість, право, запрошення до нового світу. Тому цей світ – це є запрошення до нового світу. І щоб в цей новий світ війти, треба прийняти це запрошення, на нього відповісти чим? Правильним життям, святим життям, життям з Богом. І тому ті святі, які сьогодні особливо згадуються, це святі, які прийняли запрошення, відповіли своїм життям, і вони стали святими. Коли апостоли проповідували тим, до кого вони йшли, це були язичники не раз. Тобто люди, які поклонялися різним богам, всяким ідолам, но не Богові єдиному, який дає життя. І ось ці люди, які почули апостолів, що вони? Вони прийняли Ісуса. Вони стали християнами, вони отримали печать відкуплення. І апостол їх вже називає святими. Чому? Тому що вони стали на дорогу до цього нового світу, щоб у нього увійти. Треба їм за це поборотися, тому що сили темряви вони не пускають. Щось подібне, як зараз, наприклад, ось наша країна хоче стати на цю дорогу дійсно виходу із того всякого поневолення, і є вороги, які не хочуть випустити. Щось подібне в духовному житті робиться. Ось, і треба заплатити ціну. Чим? Кров'ю. Як Ісус заплатив за нас, щоб ми, взагалі люди, щоб вийшли з гріха і смерті, з проклять, Ісус платить кров'ю. Перші християни платять кров'ю за спільноту християнську, щоб вона далі йшла і вийшла. І вона вийшла. Зараз приходить час, нам треба платити. Ось нашому народу платити за те, щоб вийти з тих всіх попередніх не раз неправильних вчинків, всякого того, скажімо, комуністичного світу, того духа безбожництва, в який війшли наші попередники, наші там батьки, брати і всі інші, які були перед нами. Отже, вони війшли на цю дорогу і не раз на тих землях, ось де зараз відбувається, відбувалося, що там? Дуже багато злочинів, голодомор, наприклад. Нашого народу багато винищили, виселили, знищили і привезли чужих.
Чужі прийшли на наші землі. Думали, що це все так просто буде. Не виходить. Приходить час, треба заплатити серйозно. Саме там, на цих землях, серйозна плата зараз відбувається. Але коли ми це переживаємо з Богом, навіть ці зараз тяжкі моменти, тяжкий час, тяжкий період, Ісус перемагає. Перші християни з одної сторони померли, з другої вони стали святими і перемогли. І вони дали силу наступним, тим, хто прийде, силу жити з Богом. Так само тепер пролиттям крові від, відкуплення відбувається. Велике якесь відкуплення серйозне. Ми навіть зараз не можемо усвідомити і зрозуміти. Просто нам треба людям дивитися очами віри і довіряти Богові. Розуміти, що Бог любить людину більше, ніж ми. Бог любить наш народ більше, ніж ми. І коли Він допускає, щоб щось таке відбулося, значить Він це допускає не тому, що чекає, як подивитися на муки людей. Ні-ні. Просто Він допускає, бо це необхідно. Саме через те, що хтось перед тим робив неправильно. І тому тепер треба таке допускати. Це важливо, щоб ми пам'ятали також на наше життя. Зараз ми також живемо. І нам здається, що ну, все чудово, але Бог знає, наскільки зараз правильно, скільки зараз є людей, які засвідчують себе атеїстами, скільки є тих, які засвідчують своїм життям грішним, наприклад, грішне роблять. І не усвідомлюють, що прийде час десь там через кількість, через кількість часу, через якийсь період, можливо, хтось мусить також відпокутувати, відкупити наші теперішні гріхи. Пролиттям крові, ми не знаємо. І тому важливо, щоб зараз людині робити правильно, правильно, з Богом, за Божими заповідями, щоб потім хтось не потребував відкуплення кров'ю чиєїсь. Через що? Через гріхи, наприклад, нашої сучасності, гріхи сучасності. Тому що все є дуже пов'язано. Ми не знаємо тих багатьох е, законів, які є, взагалі діють в світі, в житті людському. Ми багатьох законів не знаємо. Знає їх тільки Бог. І тому Він, це людський рід, веде по тих законах.
І тому є певні вчинки, потім приходять наслідки, потім якась розв'язка. Щоб врятувати людський рід, треба не раз допускати багато таких дійсно тяжких моментів, страждань, пролиття крові, щоб врятувати людський рід. Також і тому Бог допускає. І через це якраз ця неділя, неділя святих, які ось пройшли цей шлях з Богом. Вони повірили Богові, вони довірили Йому своє життя, і Бог їх провів через цю дорогу. Вони завершили життя мучеництвом, деколи стражданням, деколи терпінням, але це люди, які знайшли дорогу в новий світ. Бо суть наша саме те, щоб ми увійшли в новий світ, в якому вже буде зовсім інше життя, інші правила. Там допуску зла не буде. Там буде світ повної краси Божої, Божої гармонії, Божого життя. Цей світ повністю належить Богові. Він повністю підкорений Божим законам. А Божі закони – це краса, гармонія, велич Божа, слава Божа, щастя людини, любов і радість, повнота миру, де нема доступу вже війні і всякому іншому злу, тому що воно має зовсім інше місце. І для нас це є час, в якому ми маємо можливість щоразу більше зрозуміти певних речей, усвідомити і не критикувати Бога, не дорікати Йому, а навпаки Його прославляти. Навіть якщо ми щось не усвідомлюємо, не розуміємо, нам треба прийняти, що ми обмежені, ми не розуміємо. А не одразу ставати тими, скажімо, такими суддями не раз Божих вчинків. Чому Бог допускає це? Чому так Бог робить? Значить, і людина каже, я в такого Бога не вірю, я не хочу вірити. Але вона тим самим собі підписує вирок дуже тяжкий. Життя без Бога гіршого немає. Це є засуд, це прокляття. В такому світ, в такий світ попадають духи пітьми, духи темряви. І всі ті, які пішли по тій дорозі, руйнування, зла, бунту перед Богом. Тому що людина дуже багато речей робить бунтівних, вона навіть не раз не знає. Коли вона хоче, наприклад, збунтуватись перед заповідями Божими, наприклад, і робить все проти. Коли вона бунтується проти природних законів, наприклад, проти сумління, не раз бунтується проти того, що вона, наприклад, скажімо, народилася дівчиною, і вона не хоче бути дівчиною. Хоче щось зробити, щоб заперечити це, або навпаки. Це бунт перед Божим законом, перед Божою волею. І з цього ніколи доброго не вийде. Це є бунт проти святості. І ця дорога веде дуже велику біду і нещастя. Людина хоче втекти від правди. Тоді їй треба робити все, заперечуючи правду, і що тоді? Жити в неправді. Там не може бути гармонії. В неправді гармонії нема. А гармонія – це є їжа нашої душі. Людина чується щасливою, коли вона чує все гармонію, все. Вона переживає в гармонії, коли, наприклад, музика гармонійна, коли в природі гармонія. Війна руйнує гармонію. Гріх руйнує гармонію. Ненависть руйнує гармонію. Все, все, все. І тоді від того людина не може бути щасливою. Її душа нещасна, вона терпить. А якраз ті, хто пішов по дорозі святості, це ніщо інше, як гармонія досконала. Святість – це досконала гармонія душі, серця, розуму, волі, життя з Богом. Це досконала гармонія, і в тому людина стає щасливою. Вона наповнюється змістом, і вона чує себе щасливою. Навіть втрачаючи життя, вона не втрачає гармонії, бо життя її в Божій руці. І вона чує це своє життя, що Бог тримає її, навіть якщо вона земне життя втрачає, ось, наприклад, через те, що визнає Ісуса. І їй кажуть, відречися, вона каже, ні. Ісус – моє майбутнє, моє життя. І тоді вона, наприклад, втрачає життя. <clears throat> Але не втрачає Бога і не втрачає того нового світу, який Бог їй обіцяв. І для неї приготовляє. І для неї відкриває двері. І вона йде у них. Просто її веде віра. А люди, які руйнують її життя земне, вони не бачать цього. Як не бачили, наприклад, ті, котрі закидували камінням Степана, першого мученика. Він каже, я бачу небо відкрите і Сина чоловічого, який стоїть по правиці Всемогутнього.
І що вони, ті, хто його судив, закрили свої вуха руками, щоб не чути гармонії, не, буч... не чути краси, досконалості, не чути неба. І що, вхопили тоді в руки каміння і почали каменувати. Тобто спочатку закрили вуха, щоб не чути того, що бачить Степан. І тоді почали каменувати. Ось як людина, яка знищує інших, як поступає. Спочатку закриває вуха від Бога, щоб їй не чути сумління свого, не чути Бога, не чути заповідей Божих. І вона тоді починає руйнувати життя інших. Так само з тою війною, яка до нас прийшла. Отже, ті, що прийшли з війною, вони спочатку закрили вуха, щоб не чути Бога і не чути сумління. Вони не знають Бога, не слухають свого сумління, не чують Його. І тоді кидають каміння, тобто снаряди, ракети і все інше. Але це дорога пітьми, це дорога прокляття, це дорога вічного засуду. І більше нічого. Щоб людина могла дати комусь життя, вона спочатку мусить відкрити вуха на слухання життя. Тоді вона буде чути це життя, і вона буде його нести. Вона буде його берегти, цінити. І в той новий світ можуть зайти тільки ті, які бережуть життя, які його розвивають, які розвивають красу, гармонію, але Божу, не таку людську без Бога, бо тоді це не буде того. Треба, щоб через нашу працю, наші думки, наші задуми пройшов Божий Дух, щоб Бог це прийняв і благословив, по-іншому воно не працює. Треба, щоб Бог прийняв нашу, наше життя. Якщо людина його не визнає, ось каже Ісус, то мене не визнає в цьому світі, я його перед Отцем не визнаю. І що з того, що людина будує свою гармонію, свою красу, свій порядок, але він на піску будований, він розсипеться, коли прийде День Господній, людина злякається Бога і втече від Нього. Це знак, що вона не будувала по-справжньому. Вона боялася Бога, бо її життя було неправильним. Вона тікала від світла, бо світла боялася, бо життя було неправильним. Але коли її життя буде правильним, а буде правильним тоді, коли вона шукає Бога в першу чергу, тому що все інше йде після нього, йому належить першинство і завершення. В усьому початок Бог має, першинство. Людина не може бути першою. Вона не є Богом.
Вона є Божою дитиною, яку створив Бог, і тому Бог перший. Якщо вона йому дає це місце, сама йде після нього, тоді Бог її визнає. А якщо вона хоче перегнати, стати Богом, як перші люди, значить вона стає порохом і отримує засуд. Ти порох, і в порох повернешся. І її доля – це смерть, більше нічого. Отже, сьогодні день для того, щоб ми зрозуміли, що стати святими – це визнати Бога в своєму житті. Тоді Бог робить нас святими. Ми самі святими не станемо. Нас робить Бог святими. Що це значить? Він нас проникає своєю присутністю, прощає гріхи, очищає наше життя, відкриває нам двері нового світу і дає нам спадщину в небі. Це початок святості тут на землі. Тому нехай Ісус дарує нам цю ласку, милість, щоб ми так йшли, так старалися, і тоді обов'язково отримуємо цей новий світ, в якому кожний стане на повноту щасливий, у повноті стане. І щастя його наповнить його душою, і радість проникне серце цієї людини. І вона дійсно осягне те, що око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не приходило. Це те, що пережив апостол Павло і сказав для тих, хто повірив Його Слову. Слава Ісусу Христу!